Увага, мої дорогі вокалісти! Зараз дуже уважно передивіться, переслухайте те, що я буду демонструвати. Це критично важливо. Що ми з вами будемо робити? Зараз ви уявляєте собі, що ви нібито підіймаєте стул. А! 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 Да? Так, тужимося. І з цим звуком ми будемо робити нормальний звук. Дивіться. А, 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 а. Не путаємо, будь ласка, з фраєм, тому що фрай, він дуже легко робиться, не больно, не шкребить, нічого абсолютно не відчувається. Коли ви робите цю вправу, то трошечки такий дискомфорт, але це треба зробити.